На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня» про все найважливіше за 7 днів в одній програмі. В Коломиї відзначили 117-ту річницю із дня народження Степана Бандери, провідника українського визвольного руху. Традиційні урочистості з покладанням квітів та гучною колядою відбулися 1 січня на площі біля пам'ятника Бандері.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого.
Сьогодні вся українська нація вшановує 117-ту річницю від дня народження великого провідника українського визвольного руху Степана Бандери. Степан Бандера – наш український політичний діяч, революціонер, один із радикальних і чільних ідеологів, практиків і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття, голова проводу ОУН. Ім'я Степана Бандери займає особливу роль у боротьбі за незалежність і становлення України. Він був і є взірцем і символом боротьби за незалежність України.
Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
В Пістині відгуляли масштабну маланку. Цьогорічне святкування вражало не лише яскравими ватагами акторів, але й феєричними переобладнаними автомобілями, рухливими платформами та динамічними сценами, що розігрували на вулицях села. За цим видовищем ховається багатовікова обрядова традиція, де громада через гумор, сатиру і перевтілення розповідає свою історію і зберігає живу культурну спадщину. Наші журналісти повернулися з Косівщини та готові ділитися враженнями про яскравий гуцульський карнавал.
Хто вперше потрапляє на Пістинську маланку, той спершу може порівняти це дійство з карнавалом у Ріо-де-Жанейро через барвистість кольорів, гучну музику, рухомі платформи на автомобілях та натовпи переодягнених учасників. Але такі поверхневі порівняння швидко зникають, варто лише придивитися уважніше. Насправді маланка на Косівщині – це не шоу заради видовища, а глибоке, автентичне обрядове дійство, у якому кожен костюм, маска і образ мають свій зміст.
Це щось таке сокровенне, це таке єдине, котре об'єднує. Ми популяризуємо ці традиції.
Пістинська маланка – це народний театр просто неба, де через гумор, сатиру і перевтілення громада говорить про свій рід, свою історію, своє бачення світу, зберігаючи живу традицію, що передається з покоління в покоління, пишаються місцеві мешканці.
Відколи війна, у нас не було маланки, якось відходили традиції, а зараз все відроджується, ми всі знову зустрічаємося, багато людей.
Шикарно, гарно, Традиції. А як без цього?
Без традицій не буде майбутнього.
Марина із Запоріжжя пістинську маланку бачить вперше. Емоціями, які переповнюють, одразу ділиться із чоловіком, який на фронті.
Зараз я йому скидала фотографії. Йому це сподобалось. Мені також це дуже прикольно, класно, що люди можуть так реалізувати всі свої внутрішні почуття до цих традицій. Вони їх підтримують. Це дуже класно.
Василь Третяк – один із тих, хто відновлював пістинську маланку у селі. Пригадує, сучасне святкування трохи відрізняється від народних гулянь у минулому.
Якщо взяти ту маланку, яка вона була, не така охайна, як теперішня маланка. Яке хто старе знайшов, у то одівалися. Ну, а ми вже молодші, ми почали шити костюми, різні там персонажі. Зараз те саме, тільки у обновленому вигляді. У нас такі були люди, які готувалися цілий рік. Від маланки до маланки майстри у нас виробляли різні маски.
Одна з найколоритніших постатей дійства – циганка, яка за традицією не відкриває свого справжнього імені. Персонаж одягає традиційну маску, анонімність є частиною образу, герої навіть вміло змінюють голос.
Це мій голос такий, ну що ви, це моє лице, ну що ви так говорите?
Маски всі власноручно зроблені. І це ми відганяємо від нас злого духа, москаля.
Трохи були закинули таке дійство, але зараз вирішили Вирішили відновити, бо занепадає такі традиції.
Не до того було.
Андрій Баланюк – водій гігантського довбушемобіля.
Присвячено нашому герою Опришку.
Це є моє горе.
Розповідає, його авто переобладнали спеціально для пістинської маланки.
Це є бортовий автомобіль, є група хлопців, район 30 чоловік. Вкладаємо певні кошти, по 1000 гривень потрібно саморізи, дерево, угольнички, ну різні потрібно конструкції металічні для того, щоб воно менш-більш трималося купи. Виготовляють каркас, все дерев'яне, 2-3 дні роботи, зрані до ночі, все на ентузіазмі. Це якраз і дотримання наших національних традицій, нашого минулого. Не знаючи нашого минулого, нема у нас майбутнього.
Пістинська маланка об'єднала багато учасників та гостей. Усе разом створило унікальну атмосферу, пишається староста села. Каже, кожна група ретельно продумує костюми, маски та навіть тематичні ідеї для ходи. Маланка тут – це не просто забавляння та карнавал, це справжній культурний феномен, який, на жаль, у часи ковіду та війни не проводився, але тепер, попри все, вирішили знову відроджувати автентичну пістинську маланку, розповідає Дмитро Тодорак.
З давніх давен в нашому селі Традиційно проводилось святкування Маланки. Хочемо зберегти традиції для нашого села, щоб діти не забували це.
Ну і яке ж відзначення Маланки без святкових страв? Головними гастрономічними окрасами у Пістині стали два барани на вертелі. Вони 3 дні вбирали пряний маринад, після чого майже 5 годин на вогні, поки м'ясо не стало м'яким і духмяним.
Маю трошки баранів. І тепер зарізали двох баранів, будемо роздавати баранину, хто скільки вважає за потрібне, дасть кошти, а кошти ми розділимо трошки на ЗСУ, а трошки там коням на овес, бо треба і худобу годувати. У мене 13 коней, так що їм теж хочуть їсти.
До слова, Пістинська маланка – благодійне дійство. Усі зібрані кошти серед учасників та глядачів організатори спрямували на потреби Збройних сил України з Косівщини. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Напередодні свята Йордану рятувальники та водолази закликають громадян бути вкрай обережними під час традиційних купань. Занурюватися у воду рекомендують лише у спеціально облаштованих та перевірених місцях, адже нехтування правилами безпеки може мати небезпечні наслідки.
Наближається таке свято, як Водохреща. На території Коломийського району офіційно облаштовані два місця для купання. Це в селі Кропивище та в селі Спас. На спеціально облаштованих місцях будуть чергувати водолазна служба, працівники ДСНС та медики. Коломийські рятувальники хочуть нагадати мешканцям Коломийщини основні правила поводження під час святкування Водохреща, тобто під час занурювання в ополонку. Перед початком купання заборонено вживати алкогольні напої, потрібно розігріти тіло перед тим, як пірнати в воду. Заборонено пускати неповнолітніх дітей без нагляду дорослих. Ми зараз бачимо, що немає стабільних морозів, тому на водоймах немає міцної криги. Зараз заборонено виходити на кригу. Заборонено купатися там, де немає працівників ДСНС та рятувальників. Також заборонено купатися там, де місця не призначені для цього.
На Водохреща ми плануємо відкрити три місця такі, де будуть наші представники. От тут біля станції у нас буде рядом район басейну, там пост другий буде. І плануємо ще на річку Прут, там біля каплички. Під'їжджають якраз машинами, є де переодітися в машині, чи як що це було, це таке екстрим. Хто як може. Діти в машинах, дехто навіть проситься до нас на станцію переодітися, які будуть забезпечувати безпеку. Люди повинні готуватися. Ясно, що не повинні бути хворі, повинні бути міцні, здорові. Бо це є як не як, ну, є ризик захворіти. Перед тим, як занурюватись, треба зігрітися, розімнутися, щоб була людина підготовлена. Ну і, будь ласка, У воду і з води.
Намолений предками храм. У Коломиї презентували книгу про церкву святого архистратига Михаїла. Це систематизоване дослідження про одну із давніх святинь Коломиї. Працювали над книгою історик та науковець Юрій Плекан і краєзнавець, письменник, заслужений артист України Микола Савчук.
Священник Петро Чебурак – парох церкви святого архистратига Михаїла у Коломиї. У цьому храмі вже служить більш як 35 років.
Я попав у такий цікавий історичний момент, коли якраз починалися демократичні процеси, якраз відновлювалася греко-католицька церква.
Отець Петро втішений, що нарешті про церкву вийшла офіційна історична праця, адже досі було чимало документів, історичних фактів, світлин про цю церкву. Та тепер усе впорядковано.
Матеріали були постійно, збиралося щось і в історії музею міста, в інших місцях, от, але не були систематизовані. Перше, зібрано всі матеріали, величезна робота пророблена. Церква – це не лише будівля, церква – це зібрання народу. От. А ми не лишалися осторонь. Всі демократичні процеси відбувалися з нами віча. Всі ми чекали, на спецслужба закінчилася, і погоджували з машталером, коли з головою міста, звідси брали процесію і на площу Відродження, от, і йшли туди разом, приймали активну участь у демократичних процесах.
До того, як на цьому місці звели Михайлівську церкву, тут був домініканський римо-католицький монастир. Тому це місце справді намолене, розповідає Юрій Плекан, співавтор книги «Намолений предками храм».
Приходом Австро-Угорської імперії було прийнято законодавство, яке заборонило діяльність цього ордену в Австрійській імперії, і цей монастир був закритий. Він саме був дерев'яний, приміщення було розібране.
Над виданням спільно працювали історик та науковець, директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан та почесний краєзнавець, заслужений артист України, письменник Микола Савчук. У книзі можна дізнатись про побудову, освячення храму, про усіх причетних до його творення і становлення аж до 2025 року.
Ідея зародилася десь в 22-23 році, коли розпочалась повномасштабна війна, і ми з паном Миколою вирішили, що треба описати всі наявний матеріал і збережений матеріал для популяризації історії нашої церкви. Я думаю, що 99% ми охопили і знайшли інформацію про наших парохів і Тобто отців собору. Найбільше ми подаємо про наші товариства, які існували при нашому соборі у 19-20 століття, різні згромадження мирянські. Також ми подаємо великий блок світлин 19-21 століття і вже сучасної української державності, це з часу відродження Української греко-католицької церкви і діяльності її в місті Коломиї.
Михайлівська церква була єдиним храмом у Коломиї, який функціонував у часи радянської окупації, продовжує Юрій Плекан.
З 46-го року по 90-й.
Презентація книги відбулася у храмі. На неї завітали не лише парафіяни і п'ятеро священиків, які сьогодні служать у Михайлівській церкві, а й духовенство з інших храмів міста, керівництво громади. Також на урочисту подію завітав владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Мистецтво нескорених. Ветеран та хореографка з Коломиї станцювали покутський танець. Юрій Фурик, який через поранення на війні втратив ногу, разом з Мирославою Воротняк станцювали в Івано-Франківську. Про ідею та реалізацію задуму розповіли нам.
Так, пішли. Раз, два, три, приставка. Раз, два, три.
Мирослава Воротняк – заслужена діячка мистецтв України, керівниця двох хореографічних колективів народного танцю «Покуття» і «Сварга». Вирішила долучитись до проєкту «Мистецтво нескорених», який організовував навчально-методичний центр Прикарпаття.
Треба щось придумати, якийсь спільний там з військовим. І я згадала зразу Юру Фурика, тому що з Юрою ми співпрацювали з 2010 року. Подзвонила, кажу: Юр, є отакий проект, чи ти не проти? Ну, таке зразу зрозуміло, що не було «давай».
Трохи повагавшись, пригадує Юрій Фурик, все ж погодився спробувати свої сили у танці. Репетицій було небагато. Відбувались спочатку в спортзалі, згодом у хореографічному залі, а потім на сцені. І далі виступ у Івано-Франківську.
Пробував <laughs> оборонятися, але вдалося мене вговорити. Ну, трошечки в мене то, що я мав спортивне минуле, трошечки воно, а також талант пані Мирослави, <laughs> і то вийшло.
Мені захотілося саме покутську хореографію дати, не просто вальс.
А падеспанець, які танцювали і танцюють в наших краях.
Мирослава Воротняк впевнена, танець може також стати методом реабілітації для людей з інвалідністю, зокрема для наших ветеранів чи ветеранок. Тому хоче розвивати у Коломиї такий мистецький напрямок реабілітації.
Надзвичайно би хотіла зараз багато грантів, виграти грант саме для устаткування в Народному домі, ну, я не знаю, платформу цих таких рухомих, саме для таких людей, які, віддаючи своє життя і свій час саме на фронті, захищаючи нас. А я вмію навчити танцювати. І щоби людей повернути в це життя, адже вони приїжджають з різними болями, з різними надломленнями, і все-таки танець це є, лікує, танець це є душа.
Танцівники діляться у найближчих планах продемонструвати свій танець і в рідній Коломиї.
Коляда крізь віки. Коломийський палац культури та мистецтв «Народний дім» запрошує на театрально-музичне дійство. На численні прохання коломиян та гостей міста другий прем'єрний показ відбудеться 9 січня о 17 годині. Разом із учасниками дійства ви поринете у світ коляд з усієї громади, об'єднаних класичним сюжетом українського вертепу. Захід благодійний, кожен куплений вами квиток – це підтримка для Збройних сил України.
Віншуємо вам нині усі добрі люди. Хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години вас Бог благословить, а біда хай згине.
Бувайте здорові разом з діточками. Нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростають, а град, вогонь, туча нехай вас минають. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Хай буде хата добром багата, хай пісня лине між нас крилата. Злагоди, щастя кожній родині, слави й долі нашій країні. Христос ся рождає!
Возвеселіться всі разом нині, Христос родився,
Вартові мрії. Зимовий благодійний бал відбудеться у Коломиї 10 січня. Організатори, а це місцеві представники пласту, підготували насичену програму: виступи оркестрів, аукціони, танці та інше. Всі кошти передадуть військовим, як і щороку. Цього разу планують придбати ударні дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відбудеться благодійний зимовий бал в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Організовуємо щорічний благодійний бал «Вартові мрії». Це вже восьмий рік поспіль відбувається цей бал. Дійство буде відбуватися 10 січня в стінах Коломийської філармонії. Буде дуже багато різних інтерактивів та активітетів. У нас буде два види аукціону. У нас буде неймовірний танець від «Квітів надії», буде показ суконь, багато оркестрів і хедлайнери обов'язково запалять цей вечір. Долучили абсолютно всіх, кого могли. Дуже раді, що в нас є багато спонсорів. Метою є допомогти захисникам. Цього року наша мета є 20 FPV-дронів. Повністю всі 100% донатів, які йдуть на квитки. Тобто ваш квиток – це повний донат. Все інше ми стараємося нафандрейзити. Тому повністю ваш квиток і буде спрямований на допомогу нашій коломийській десятці. Квитки ви можете придбати в Інстаграмі, безпосередньо написавши нам в Дірект.
Різдвяний настрій на льоду. В Коломиї зробили перший крок до парахокею. На місцевій ковзанці влаштували розважально-тренувальний захід для захисників, ветеранів, у тому числі з інвалідністю, та членів їхніх сімей. Як все відбувалось, розкажемо далі.
Ветеран російсько-української війни Михайло Андрушко з Нижнього Вербіжа серед учасників розважально-тренувального заходу з парахокею. Ділиться, на ковзанах колись катався, тож почувається більш впевнено на льоду.
Дякувати організаторам. Це дуже приємно. Такий спорт, так як бачу, я до поранення я на ковзанах ковзався, але після поранення це перший раз на ковзанах. Ну, то відчуття гарне. Ну, важко з одною рукою, але потроху-потроху бачу, по чуть-чуть гарно.
Серед ініціаторів розвитку адаптивного спорту у Коломиї проєктна менеджерка громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки Олена Федосюк.
Чудово, що в нас вже є така взаємодія з різними видами спорту.
Бо спорт – це загально, це через здоров'я. І сьогодні це в нас хокей, зокрема пара-хокей. І дякуючи тренеру Івану Волокжанинову, ми маємо можливість сьогодні спробувати такий вид для наших ветеранів. Я тішуся, що долучилася до такого дійства. І також це чудова взаємодія з бізнесом, зокрема з льодовою ковзанкою «Чотири пінгвіни». Маємо можливість спробувати. І сьогодні така класна зима. Я надіюсь, що це підніме настрій якраз після Різдва.
Із задоволенням відгукнувся на пропозицію організаторів навчально-тренувального заходу і відомий український хокейний тренер, колишній професійний хокеїст, який зараз працює з дитячо-юнацькою командою «Коломийські вовки» Іван Волохжанінов.
Зараз є можливість долучити хлопців з інвалідністю, які, сподіваюся, що зможемо сформувати нарешті команду, щоб змагатися. Следж-хокей – це хокей на санях. Тобто всі інваліди без кінечностей можуть долучатися. І сподіваюся, що нарешті у нас народиться зірочка, яка, ну, якийсь хлопець, що зможе грати за збірну України, тому що зараз формується вже збірна України для участі у Олімпійських іграх, Паралімпійських іграх 30-го року. Це наша така загальна мета.
Аби ветерани почувалися впевнено на льоду, на допомогу прийшли юні волонтери-хокеїсти. Серед них 11-річна Олександра.
Допомагаю незрячим та допомагаю тим, хто не може нормально їхати. Я їм допомагаю тим, бо я знаю те, що їм потрібна допомога.
Організатори поставили собі за мету провести захід не лише для військових та ветеранів, але й для їхніх сімей. Подбали про спорядження та хокейну форму, також пригощали всіх гарячим чаєм.
У Коломиї бігуни у новорічних костюмах вийшли на старт святкового забігу. Навіть мороз, ожеледиця та вітер не були перешкодою. Як бігли та з якою метою, дивіться далі.
До старту передноворічного забігу у Коломиї лічені хвилини учасників не лякає ні мороз, ні вітер та навіть ожеледиця під ногами. Одягають новорічні атрибути, поправляють кумедні шапки та маски, вмикають гірлянди, обов'язково проводять розминку, виконують гімн та хвилиною мовчання вшановують захисників країни. Серед них є й учасники Коломийського бігового клубу.
Це Любомир Бурдун, Назарій Марціновський, які захищали нас, а також наш самий старший учасник рандею, пан Володимир, який не пропускав прийти на забіг.
І ось старт. Дистанція, яку долають учасники забігу у Коломиї – 5 кілометрів.
Чи не найактивніша група підтримки у бігунки Олени. Її чоловік так голосно підтримував, що розбудив донечку, яка спала у дитячому візочку. Ймовірно, навмисно, щоб була змога ще голосніше підтримувати маму.
Моя дружина сьогодні біжить, перший забіг, сьогодні перші 5 кілометрів, перші емоції. Ще такі дистанції не бігала. Це її перший такий серйозний забіг з медалькою. Дуже гарно біжить, вболіваємо активно.
Участь у забігу взяли і діти. Їхнє завдання було подолати 1 кілометр. Вони фінішують першими, зізнаються, складно, холодно, але радісно.
Холод. Я так не бігаю завжди. Мені було важко півкола, а потім я зрозумів і пішов.
Організатори кажуть, кумедні костюми та атрибути для настрою. Сам забіг для популяризації здорового способу життя.
Наш забіг називається «Санта Ран». Чому в таку сніжну погоду біжимо? Бо завжди в кінці року Рандей проводить такий передноворічний забіг, як аматорів, як для легкоатлетів, як просто для людей, які полюбляють спорт.
Мета – це долучити людей до різних спортивних активностей і допомогти розважити себе чимось новим. Ми сьогодні всі чемпіони, тому що в таку вітряну погоду навіть олімпійські чемпіони не бігають змагання.
А тим часом на фініші, подолавши 5 кілометрів, дружина Богдана Олена.
Втомилась, дуже сильно втомилась, але в принципі гарно. Дуже допомагала підтримка.
Учасники забігу та організатори підсумовують, у період новорічно-різдвяних свят особливо важливо приділяти увагу руховій активності, підтримувати фізичне здоров'я, покращувати кровообіг, адже це додає енергії. А ще кажуть, передноворічний забіг в Коломиї створив особливу атмосферу радості та єдності у непрості часи.
Всіх, хто стартували, ми всіх довели до фініша. Це саме головне. Люди з емоціями, в костюмах. Новий рік скоро.
Рік закінчується на такій позитивній ноті, з таким зарядом енергії. Це дуже класно, що є організатори, які змогли це організувати.
До слова, передноворічний забіг «Санта Ран» був благодійним. Учасники та вболівальники долучилися до збору на потреби Збройних сил України.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Дякую за увагу. Значно більше новин шукайте на нашому сайті. Підпишіться також на наш YouTube канал. До побачення, хай щастить.